Якщо подивитись на потенціал Шахтаря, багато куди зайти. Але знову ж таки, для початку потрібно сьогодні і за тиждень вирішувати справи з кваліфікацією в груповий етап, а далі вже дивитися, що буде далі. Тому що Сервет на папері все виглядає так, що Шахтар сьогодні фаворит. Тому я переконаний в тому, що Шахтар дуже відповідально підійде до швейцарського суперника. Бондар підкрадається вперед, віддає на Матвієнка. Матвієнко закидає на Кауана Еліаса. Еліас приймає під праву ногу, не дає йому зіграти Ділан Брон. Вибиває в останній момент двадцять п'ятий номер. Барон. Подача, і сам опиняється футболіст Сервета, і він забиває у наші ворота. Що ж це було? Що це взагалі за провал в центрі оборони у Шахтаря? Ось так от зі стандарту швейцарці забивають на початку цього матчу. Бондар. Як на мене, то Шахтар ще поки що не прийшов особливо в себе от після пропущеного голу. Можливо, зараз Шахтар пробиває удар, відбиває, є добивання. Невертон, Невертон під праву блокує його Серданович. Але ось перший удар. Дуже хороший був Жоель Маль. Трошки заплутався в м'ячі. Віддає в центр. Варело удар! Вище воріт проходить. Швидко атакують. І це проблема для нас сьогодні. Подача, дальня стійка, знову проблеми. М'яч пролітає повз. Не ось не настільки гостро стояло питання. Кауан Еліас, шанс для Шахтаря. Кауан Еліас, є підтримка Невертона, він отримує м'яч. Його підкладає собі під ліву і б'є вище воріт Невертон. Знову атака. Матвієнко ліворуч, хороша ідея на Невертона. Серданович буде заважати. Невертон розганяється, віддає на Педро Енріке. Педро Енріке стріляє, і що там на дальній стійці? Можна було б поставити крапочку. Тут потрібно м'яч забирати. Марлон вмикається, і він це робить. Хороша передача в центр. Кауан Еліас. Далі Неверт. Алісон, Алісон, Алісон! Потрібно забивати! І Алісон не забиває. Я, чесно кажучи, думав, що там Невертон має бути на цій позиції, але все дуже перекрутилося. Серданович віддає передачу. Перехоплення Педро Енріке. Він хорошо, добре сьогодні поєдинок розпочинає, і проблеми йдуть від нього. Передача в центр, удару немає. Супер шанс для Шахтаря, щоб знову забити. Педріньо та Кауан Еліас вривалися. Жоель Маль, дякую оборонцю. От Педро Енріке своєю енергією відпасовує на Різника. Дмитро не відпускати. Обережніше, обережніше. Наступна станція. Не туди передачу. Різник рятує. Спочатку привозить, потім рятує. До речі, друзі, Сервет теж в чемпіонаті не матиме поєдинку між поєдинками з Шахтарем.
Педро Енріке. Невертон. Невертон під праву. Невертон зміщується до центру. Невертон пробиває рикошет і м'яч іде навіть в площину воріт. Жоель Маль. Вдалося йому попрацювати. Судаков, його подача, Матвієнко головою. Дальня стійка пробиває Микола Матвієнко. Марлон показує, що його тримали за футболку. Арбітр на це поки не реагує. Хороша подача от зі стандарту. Можливо, остання атака в першому таймі. Матвієнко, закидання на Судакова. Георгій сам. Судаков, Судаков, простріл низом. В тій зоні не було партнерів, лише Тімоте Конья. Тобіас. Мазіку перед ним. Педріньо. Подача там два футболісти Шахтаря, але м'яч проходить повз двох. І повз Кевіна, і повз Еліаса. Кевін. Алісон. Алісон пробиває, який же удар! Жоель Маль. Що не вистачало його партнерам. Кевін, подача! Виходить Жоель Маль. Он, Марлон пробиває, що м'яч заходить у ворота! один один! З кутового Валерій Бондар підправляє і відправляє м'яч у ворота. Те, що було потрібно з самого початку цього матчу. Забитий гол для Шахтаря. Подача кутового. Марлон на дальній стійці. Подивіться, відклеївся від Мазіку. Направляє м'яч в площину воріт, і Валерій Бондар там вистрибує вправно. М'яч у Шахтаря. Обігрується Педро Енріке. Подача не проходить. Кевін. Шахтар ще одну хвилю атаки готує. Кевін, Кевін пробиває рикошет. Ось тут потрібно ставити крапку. На Педріньо, Бондаренко. Бондаренко, Тобіас. Коротка передача на Педріньо. Педріньо пробити, розвертається Педріньо. Ні, дуже важко. Ось тут пас Тобіас. Бондаренко добиває. Добиває в суперника. Продовжується атака. Удар Кевіна не проходить. Яка насиченість оборони, ви подивіться. Педро Енріке, удар з дальньої відстані повз ворота. Титульний партнер футбольного клубу «Шахтар». Кевін, подача. Ферейра не влучає по м'ячу. Тобіас. Тобіас вирішив напряму пробивати. Лукас Ферейра міг би стати героєм. Матвієнко. Передача на Бондаренка. Хороша атака. Що зробить Бондаренко? Коротку передачу на Алісона. Удар Кевіна. Повз ворота м'яч проходить. Який же шанс у Шахтаря, щоб забити? Бондаренко намагався суперзручно віддати під удар партнеру. Подивіться. Маленьку коротку передачу.
Судаков Кевін просить передачу. Кевін її отримує. Кевін протягує. Кевін подача. І що тут? Хто проб'є? Захисники вибивають. Ось там тут Кевін. Леон Сердановича він проходить. Люна Сердановича, і знову м'яч пролітає повз Лукаса Феррейру. Постійно пересуватись. Судаков добре відкривається. Судаков, Георгій Судаков, удар! Відбиває, добивання! Треба його дуже не вистачає. Ось так просто однією передачею і ударом гострота з'являється. Ну і все. Нік Волш дає свисток про завершення першого поєдинку у Кракові на міському стадіоні Генріха Раймона. один один.